Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео і запрошую до себе на кухню. Сьогодні буду ділитись з вами смачним рецептом печення. До борошна додаємо розпушувач і пересіюємо. Цукор ванільний, одна чайна ложечка. Перемішую. Додаю масло для випічки і перетираю борошно з маслом. Коли борошно перетерте в крихту, додаю яйце сметану. І перемішую. Замішуємо тісто. Стіл трішки присипаю борошном і буду розкачувати тісто. Ось таким ножем вирізаю трикутники. Звичайно, можна вирізати під формочки або, можливо, кільця, квадратики, або будь-які фігурки за власним бажанням і вподобанням. Протвін застелила пергаментним папером і викладаю печення на пергаментний папір. Розбиваю одне яйце для того, щоб поместити печиво ззовні. Змащую все печиво. Також для змачення можна використовувати лише жовток без білка, Зовні присипаю цукром і відправляю в духовку випікатись. Печиво готове, виймаю його з духовки, ось так воно виглядає. Перекладаю на тарілочку. Дуже смачне печення, нам воно дуже сподобалось, гарно смакує, гарно виглядає. Думаю, що цей рецепт сподобається і вам. Спробуйте. Поділіться, будь ласка, своїм коментарем, чи випікали ви таке печиво, чи воно вам подобається, або, можливо, будете випікати. Також, якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. І якщо ж не підписані, обов'язково підписуйтесь. Буду вам за це дуже вдячна. Дорогі глядачі, дякую вам за перегляд, дякую вам за вашу компанію, а ми з вами зустрінемося вже в наступному смачному відео. Тож усім до зустрічі і усім па-па!